Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, середа. І спочатку коротко основні теми випуску. Волонтери проекту «Народна броня» передали бійцям розвідувальної роти сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади три броньованих автомобіля.
Обшивка нужна для защиты водителя, старшего машины, чтобы не был раненый, чтобы довести людей, которые находятся в кузове.
Бійці та добровольці, які цілодобово несуть службу на блокпостах, вже в теплі. Першу партію буржуйок виготовили миколаївські суднобудівники.
Сделаны нашими силами, лишь бы им было легче, теплее. И дай бог поскорее, чтобы это все закончилось.
В єдності наша сила. Роль педагога в національному військово-патріотичному вихованні як ніколи сьогодні важлива. І розпочинаємо наш випуск з офіційної інформації. Президент України Петро Порошенко задоволений результатами своєї політичної сили на виборах до Верховної Ради і переконаний, що швидке створення на її основі коаліції дозволить нарешті розпочати реформи. Далі цитую: «Мені приємно, що моя політична сила отримала переконливу перемогу. Фракція буде мати понад сто тридцять депутатів. Але сьогодні ми повинні не святкувати, а нарешті розпочати реформи», сказав глава держави. Тим часом про створення коаліції говорив сьогодні і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Його політична сила «Народний фронт» набрала найбільшу кількість голосів виборців. Далі пряма мова.
Політична партія «Народний фронт», яка посіла перше місце на цих парламентських виборах, зобов'язана розпочати процес формування коаліції. Саме для цього ми підготували текст коаліційної угоди і хотів би оголосити основні і базові принципи, з якими ми виходимо публічно, з тим, щоб в Україні з'явився новий проєвропейський уряд і нова прореформаторська європейська більшість в парламенті, яка здатна провадити швидкі і невідкладні реформи.
Добігає кінця підрахунок голосів, відданих громадянами за політичні партії та кандидатів-мажоритарників. За партійними списками, за даними Це Ве Ка, більшість миколаївців проголосували за блок Петра Порошенка. Однак виборці сто двадцять восьмого округу віддали перевагу опозиційному блоку. Що ж стосується мажоритарників, то з шести округів, розташованих в області, сто відсотків підраховані голоси на п'ятьох, за виключенням сто тридцять другого. Картина є такою. На сто двадцять восьмому окрузі впевнену перемогу одержав Борис Козир, висуванець від партії «Блок Петра Порошенка». На сто двадцять восьмому окрузі виборці перевагу надали самовисуванцю, народному депутату України Артему Ілюку. Стало також відомо, що його суперник, представник блоку Петра Порошенка Володимир Опришко, оскаржує наразі в суді результати підрахунку голосів на кількох виборчих ділянках.
На сто двадцять дев'ятому окрузі переміг депутат Миколаївської міської ради, підприємець Олександр Жолобецький, представник блоку Петра Порошенка. Більшість виборців сто тридцятого округу віддали свої голоси за Андрія Вадатурського, також представника пропрезидентської партії. На сто тридцять першому окрузі перемогу може святкувати висуванець від пропрезидентської партії Олександр Лівік. І вже традиційно сто тридцять другий округ може виявитися проблемним. За даними Ц В К, станом на вісімнадцяту тридцять на цьому окрузі оброблено близько вісімдесят вісім відсотків голосів, підрахунок яких свідчить про перемогу висуванця від блоку Петра Порошенка Аркадія Корнацького над ближчим суперником Василем Капациною. При цьому різниця складає наразі менше трьох трьохсот голосів. З обох сторін вже прозвучали заяви про спробу фальсифікувати результати виборів на окрузі, а окружна виборча комісія відмовилась перераховувати протоколи на десяти дільницях за скаргою Василя Капацини. Окрім того, в засобах масової інформації з'явилась інформація, щоправда, з посилкою на приховані джерела, про начебто зосередження на окрузі працівників силових структур і просто молодих людей спортивної статури. Все для перемоги. Сьогодні, як ніколи, українська армія потребує від співвітчизників підтримки, аби дати гідну відсіч ворогам. Миколаївські волонтери в рамках проекту «Народна броня» передали бійцям розвідувальної роти сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади три броньованих автомобіля. Волонтери проекту «Народна броня» та просто небайдужі миколаївці досить відповідально поставились до завдання. За короткий час вони змогли капітально відремонтувати ось цей старенький «Урал». Відтепер це не тільки автомобіль високої прохідності, а й обладнаний захисними броньованими листами.
Ми враховували досвід, який зараз використовується в світі, там, де проходять бойові дії, радилися з конструкторами, радилися з тими людьми, які безпосередньо беруть участь, і це саме той варіант, який просили хлопці.
Самі ж бійці, які побували у гарячих східних точках, розповідають, що саме таких броньованих автомобілів не вистачає, адже на війні захист понад усе.
От осколков, от скользящей пули, от пробивки радиатора, моста. Самое основное, машина — это как человек, двигатель — это сердце. Остановилось сердцем, машина стала.
За деякий час цей броньований «Урал» виконуватиме свої функції на передовій. Насамперед він призначений для перевезення особового складу та вантажу.
Обшивка нужна для защиты водителя, старшего машины, чтобы не был раненый, чтобы довести людей, которые находятся в кузове.
Над оснащенням працювали десять механіків та група волонтерів. Кошти на матеріали збирали, як то кажуть, всім світом.
В середньому переобладнання машини нам обходиться від п'яти до тридцяти тисяч, от в таких межах, в залежності від марки машини, типу і тих задач, які ця машина повинна виконувати.
Попереду волонтерів не менш амбітні плани – модернізувати та обладнати протикумулятивними екранами списані авто, надати таким чином друге життя транспортним засобам. В армії згодиться все. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І вже за декілька годин до Миколаєва мають повернутися бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, яких ще прозвали кіборгами. Ці хлопці захищали аеропорт від нападників. Наша знімальна група працюватиме на місці події. Про зустріч героїв з рідними, близькими та патріотично налаштованими миколаївцями дивіться вже у ранкових випусках новин. Перша партія буржуєк, які були виготовлені на миколаївських суднобудівних заводах, вже надійшла до адресатів. Відтепер бійці та добровольці, які цілодобово несуть службу на блокпостах, будуть в теплі. Миколаївські суднобудівники вирішили допомогти нашим бійцям, які перебувають зараз на сході. Вони виготовили такі буржуйки. Вони сподіваються, що ці буржуйки будуть зігрівати наших хлопців. Коли до працівників заводу звернулися військові з проханням забезпечити буржуйками, інструктори та зварювальники відгукнулися відразу. Щоб виготовити одну таку піч, потрібно декілька годин.
Вот, сделаны нашими силами, лишь бы им было легче, теплее. И дай бог поскорее, чтобы это все закончилось.
Всі роботи виконувалися абсолютно безкоштовно, у вільний від роботи час. Робітники кажуть, хоч таким чином зможуть допомогти нашій армії.
З одного боку, я хочу подякувати всім, хто допомагає армії, в тому числі нашим корабелам. Ну і запросити, звичайно, до активізації цієї роботи, бо сьогодні надзвичайно важливо не тільки забезпечити нашу армію всім необхідним, але й створити всі необхідні умови.
На території Миколаївщини функціонують вісім блокпостів, сім на різних виїздах з обласного центру та один у місті Очакові. З настанням холодів перед оборонцями постало питання щодо обігріву тимчасових споруд. Тому дякую за привезені подарунки.
С наступлением холодов эта помощь очень нужна. И, наконец, ну, мы получили возможность греться не только в помещении, но и на улице.
У перспективах виготовлення великої партії буржуйок на двох миколаївських суднобудівних заводах. Зараз вирішується питання з Міністерством оборони щодо належної документації.
Таким образом, мы понимаем и знаем, что это не просто забитое предприятие, это не просто предприятие, которое вырезает рельсный металл, это рабочее предприятие, которое в перспективе ждет своего инвестора.
Наталя Приходько, Станіслав Полішок, телевізійні новини Миколаївщини. З початку жовтня творчо-виробниче об'єднання «Новини» Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії продовжує слідкувати за перебігом подій, пов'язаних з долею військовослужбовців дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони, які без офіційного наказу залишили зону проведення антитерористичної операції. На адресу телекомпанії вже було надіслано офіційну відповідь військової прокуратури, прокуратури, яку ми оприлюднювали раніше дням, е, раніше. Днями отримано відповідь від Миколаївського обласного військового комісаріату на інформаційний запит.
Нагадаємо, що до редакції творчо-виробничого об'єднання «Новини» Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії звернулись мешканці Миколаївської області, мобілізовані до складу дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони. Вони стверджували, що офіційного наказу вищого військового командування на відправку до зони АТО не було. За їх свідченням, батальйон був під перехресним вогнем військових частин та бандформувань. При цьому миколаївські територіали не були забезпечені військовим озброєнням у достатній кількості та важкою технікою, а надані в експлуатацію автомобілі не відповідали технічним нормам. З огляду на складну ситуацію, частина бійців самовільно вісімнадцятого вересня покинула зону антитерористичної операції. В отриманні на адресу редакції відповіді тимчасово виконуючий обов'язки військового комісару Миколаївського обласного військового комісаріату полковник Віктор Мамчур повідомляє наступне. дев'ятнадцятий батальйон територіальної оборони – це військова частина В двадцять три двадцять шість, яка підпорядковується безпосередньо оперативному командуванню «Південь», а тому й отримує від них всі накази та розпорядження. Миколаївський обласний військовий комісаріат повідомив, що формував дев'ятнадцятий батальйон територіальної оборони та надає йому фінансове забезпечення, але не надає бойових наказів. Тому, виходячи з вище вказаного, Миколаївський обласний військовий комісаріат не володіє інформацією, в якому статусі на даний час перебувають бійці дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони міста Миколаєва. Кінець цитати. Отже, наразі на питання, в якому статусі знаходились військовослужбовці, відповідь редакція не отримала.
Ось такі справи. Ми продовжуємо роль педагога в національному військово-патріотичному вихованні. Обговорили сьогодні на обласному форумі «В єдності наша сила». Захід відбувся на базі Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи. Він зібрав освітян з усієї Миколаївщини.
В країні переважають патріотичні настрої. На цій хвилі ідея єднання стала ключовою в політичних програмах і реформах державотворців. двадцять сьомого жовтня Міністерство освіти і науки видало наказ про затвердження плану заходів щодо посилення національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді.
На традиціях і на подвигах нашого народу, воїнах, які захищають сьогодні суверенітет держави. І ми сьогодні показуємо, не тільки заслуховуємо питання, приймаємо конкретні заходи. Я хочу підкреслити, що і проект наказу міністерства теж розробляли наші науковці, педагоги Миколаївщини, Інститут післядипломної педагогічної освіти на досвіді вже педагогів миколаївських.
Освітні заклади Миколаївщини з початку конфлікту на сході України вже надали на півтора мільйона гривень допомоги нашим бійцям. Це і обладнання, і ліки, і матеріальні кошти. В області багато шкіл, де вже відмітили героїзм наших військових в АТО. Навчальні заклади носитимуть імена героїв, деякі школи мають меморіальні дошки.
Тут багато складових. Це і предмет захист вітчизни, збільшення кількості годин, це і позаурочна, і пошукова робота, і робота, щоб в кожній школі були і стенди, наглядні куточки, які розповідають про героїзм наших воїнів.
Мішково-Погорілівська школа в своєму музеї бойової слави обладнала стенди, присвячені нашим воякам в зоні АТО і Небесній Сотні. А віднині подвір'я учбового закладу прикрашатиме алея єдності, яку висадили на початку форуму його учасники. До початку заходу учні школи підготували для гостей патріотичний флешмоб у вигляді танцю. Форум відбувався у вигляді діалогу. Будь-хто з учасників мав можливість висловити свою думку і бачення виховного процесу в патріотичному руслі. Загальний висновок наступний: будь-який предмет може і має бути насиченим змістовною ідеєю патріотизму, а отже слугувати нашій єдності. Участь у зібранні освітян брав викладач військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Олександр Смирнов. Чоловік нещодавно повернувся з зони бойових дій на сході нашої держави і деякий час перебував на лікуванні у шпиталі. Він, як то кажуть, з перших вуст знає, що зараз на сході нелегко, що бойовики забороняють українську мову і патріоти там знаходяться під загрозою. Та не дивлячись на це, патріотичний дух людей надзвичайно високий.
Их патриотизм там очень большой. И большой патриотизм наших военных, которые приехали из Николаева, русскоговорящие, насаживать украинскую мову. Патриотизм, он в другом. И первый раненый в моем подразделении — это Мамедов э, Вугар Оглы, азербайджанец, который э, присягал народу Украины и пошел воевать.
Олександр Смірнов найближчим часом знов їде на фронт. Тож від імені всіх матерів України бійцю побажали повернутися живим і неушкодженим.
Бережи тебе, Матір Божа, в лісі, в полі і на шляху. Хай молитва ця поможе у годину твою скрутну. Живий вертайся, солдате.
Спасибо большое. И, э, ну, как бы многие меня знают, но извините за сентиментальность. Как-то болевой, э, болевой порог у меня где-то спрятался, ушел, а сентиментальность появилась.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо одвічний конфлікт між водіями, пішоходами та пасажирами громадського транспорту взялися розв'язувати представники влади. Подробиці дивіться далі.
Тихіше їдеш, далі будеш. Цей крилатий вислів явно ігнорують водії маршрутних автівок міста. Гонитва за пасажирами, а отже і за солідною гривнею, перетворює головні магістралі Миколаєва на справжні авторалі. Аварійні ситуації на дорогах виникають майже щохвилини. За інформацією управління ДАІ в Миколаївській області, протягом останніх днів на території міста за виною водіїв пасажирського транспорту сталося десять Д Т П. Одна людина загинула, дев'ятеро з серйозними травмами потрапили на лікарняне ліжко.
Работниками ГАИ при надзоре за дорожным движением на сегодняшний день в областном центре было выявлено свыше тысячи нарушений, допущенных водителем пассажирского транспорта.
Порушення правил дорожнього руху, на превеликий жаль, стало звичною картиною на найжвавіших зупинках пасажирського транспорту. Площа Перемоги, вулиця Радянська, Садова, Фалеївська, Центральний ринок. Першим, хто має реагувати на нарікання громадян, це міська рада. Адже відповідно до чинного законодавства, за словами начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Едуарда Волошиновича, організація пасажирських перевезень на автомобільних маршрутах покладена на виконавчий орган Миколаївської мерії.
У нас по всем городским маршрутам, которые не выходят за э, границы территории города Николаева, это компетенция и ответственность э, самого города Николаева. То есть э, горсовет, горисполком является заказчиком и организатором движения по этим маршрутам. Насколько мне известно, в предыдущие годы, несколько лет назад, горисполком сам обращался в Харьковскую академию городского коммунального хозяйства, и по э, просьбе горсовета или горисполкома Академия разработала целую схему оптимизации маршрутной сети города Николаева.
Проте реальність засвідчує, що проблеми набувають геометричної прогресії рік у рік.
Перевірок, які вони виконують в місті Миколаєві. На сьогоднішній день маємо дуже багато нарікань від наших городян. Фіксуємо це самі, фіксують це працівники ДАІ. Ми зараз будемо проводити щоденно контроль за виходом на лінію нашого рухомого складу.
Звичайно, контролювати технічний стан автомобільного транспорту, який займається пасажирськими перевезеннями, справа надзвичайно серйозна і потрібна. Але не менш важливим є і вирішення проблем перегляду умов конкурсу для перевізників. Як вважає голова облдержадміністрації Вадим Меріков, ринок послуг автоперевізників належить монополістам, яким байдуже до того, якої якості вони надають послуги пасажирам. Необхідно залучати тих інвесторів, які мають більш якісний рухомий склад. Виходом із скрутної ситуації, яка склалася із пасажирськими перевезеннями в Миколаєві, може бути створення комунального транспортного підприємства в обласному центрі.
Коммунальное транспортное предприятие должно быть в городе Николаеве. Он должен выступать как минимум регулятором как ценовой политики, так и передвижения по городу. Мной проведено совещание Вот, э, и я думаю, что до Нового года будут сделаны выводы, и в следующем году мы спланируем, и от- будет э, запущено предприятие, коммунальное транспортное предприятие, которое сможет обеспечивать некоторые маршруты города Николаева. По крайней мере, такая договоренность с мэром города у нас уже есть.
І далі про ще одне проблемне питання, з яким вже справились. Минулими вихідними внаслідок ускладнення погодних умов серйозно постраждали лінії електропередач в Вознесенському, Братському та Первомайському районах Миколаївської області. Стихія завдала удару напередодні позачергових виборів, але зашкодити нормальному перебігу виборчого процесу не змогла. Миколаївські енергетики оперативно провели аварійно-відновлювальні роботи і протягом робочого дня підключили всіх знеструмлених споживачів до електропостачання.
Позачергові вибори до Верховної Ради мали дуже важливе значення для української державності, а тому й готувались до них серйозно на всіх можливих напрямках, енергетичному, зокрема.
В первую очередь готовились дорожники, во вторую очередь готовились службы Укртелекома, в третью очередь готовились все избирательные участки, но больше всем досталось сегодня энергетике. Потому что в один момент, в один момент практически область наша была обесточена.
Станом на шосту годину ранку двадцять п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року були знеструмлені одна лінія сто п'ятдесят кіловольт і чотирнадцять ліній тридцять п'ять кіловольт. Їх роботу відновили відразу. Окрім цього, були знеструмлені п'ятдесят один фідер шість та десять кіловольт і чотириста двадцять одна трансформаторна підстанція шість та десять на чотири десятих кіловольти. Без електропостачання залишились дев'яносто два населені пункти і тринадцять з половиною тисяч споживачів. Сформований напередодні оперативний штаб Миколаївобленерго по упередженню ліквідації наслідків стихійного лиха під головуванням генерального директора підприємства Юрія Антощенко негайно спрямував на лінії постраждалих округів сорок вісім аварійних бригад та п'ятдесят чотири одиниці спецтехніки.
Работы по восстановлению были начаты с шести часов утра в субботу. Вот, было привлечено тридцать э, бригад, сто восемнадцать человек. Вот, работы были организованы как своими силами, так и с привлечением э, с других ближайших филиалов.
Благодаря э, сплоченной работе этих бригад и э, руководству нашего генерального директора мы сумели в кратчайший срок, то есть до четырнадцати ноль ноль э, субботы, устранить все дефекты, которые были в сетях э, нашего западного округа, и э, подать напряжение всем потребителям.
Оперативне відновлення електропостачання далось миколаївським енергетикам ціною неймовірних зусиль. Працювати доводилось у надскладних умовах.
Оледенение пошло как проводов, так и изоляции, и с, э, непосредственно с э, линии десять ноль четыре киловольт.
И чтобы восстанавливать э, эти линии, поднимать провода, менять изоляцию, вот, э, необходимо было избавляться от того льда, который он прямо на глазах рос с утра. Если в семь утра он был э, порядка в диаметре два миллиметра, то уже к обеду он достигал пятидесяти миллиметров по районам. И кроме того, сами погодные условия.
Земля раскисшая, пришлось передвигаться, перетаскивать тракторами технику. Э, На опоры подняться э, на когтях было нельзя, потому что опоры были все э, э, обледеневшие. Поэтому, ну, такие вопросы приходилось решать. Ну, персонал справился с поставленными задачами.
Зусилля трудового колективу Миколаївобленерго були належним чином оцінені обласною владою, адже аварійні ситуації ліквідували в максимально стислі строки. Всі споживачі отримали електроенергію, не постраждав і виборчий процес.
Команда специалистов, команда людей, в первую очередь под руководством Юрия Михайловича, была, выполнила ту задачу. Всю ту задачу, которую необходимо было сделать, компания Николаевэнерго выполнила в полном объеме, на высоком уровне. И никто из людей по-крупному, даже с руководителем, не заметил, что это произошло. Это и есть слаженная работа трудового коллектива, за что я очень благодарен за выполнение этих работ. Выборы у нас прошли успешно.
І далі також про майстрів своєї справи, кращих фахівців газової справи визначило сьогодні журі під час конкурсу, який відбувся в публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз». Складнощі роботи Миколаївської служби газу під час ліквідації аварійних ситуацій бачили наші кореспонденти.
Які дії необхідно виконувати представникам аварійної служби у разі виявлення витоку газу та як його ліквідувати, ми з вами зараз побачимо на власні очі. Безаварійне та безперебійне газопостачання завжди було і залишається головним напрямком діяльності публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Підвищення кваліфікаційного рівня працівників, освоєння нових технологій в роботі, ознайомлення з роботою сучасних газових приладів – все це допомагає спеціалістам газової служби в їх щоденній роботі. Для цього керівництво щорічно проводить змагання серед фахівців основних експлуатаційних спеціальностей.
Сьогодні ми відпрацюємо не тільки виток газу, не тільки оперативність накладення, накладення хомутів і так далі. І так далі. Ми сьогодні в реальних умовах виконуємо роботи на діючому газопроводі з реальними умовами пожежі.
У цьогорічних змаганнях взяли участь дев'ять бригад із різних районів області. Головне завдання, що стояло перед слюсарями – ліквідація пожежі та витоку газу і відновлення системи таким чином, щоб жителі району не залишились без газопостачання. При цьому ситуація ускладнювалась знепритомненням одного із працівників аварійної служби.
Такие конкурсы нам очень помогают. Мы действительно все это повторяем каждый год, это все, все, все эти ситуации, отрабатываем всевозможные варианты. Это нам очень помогает, и как бы все равно в голове все откладывается, все это запоминаем, каждую мелочь, все, все к свои умения приводим лучше, лучше и лучше.
Представники журі конкурсу розповіли, що вони оцінюють не тільки швидкість виконання поставлених задач, а й відповідність нормам якості.
Ну, существуют определенные нормы, согласно которых аварийная машина должна прибыть на э, место вызова, и перечень обязательных работ, которые обеспечивают безопасность при проведении устранения того либо иного, значит, э, повреждения или той либо иной ситуации аварийной.
За результатами конкурсу перше місце посіла бригада управління експлуатації газового господарства міста Миколаєва. Друге отримали представники Братського управління, третє – Очаковського. На переможців чекає винагорода у розмірі п'ятнадцяти, десяти та п'яти відсотків надбавки до заробітної плати протягом року. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось так змагалися наші миколаївські газовики. І наостанок такий відеосюжет: головні перешкоди для євроінтеграції України та досвід країн, які не так давно стали членом Європейського Союзу, обговорили сьогодні учасники круглого столу «Європейська інтеграція вишеградських країн. Досвід реформ та уроки для України».
Організатором заходу, який відбувся в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили, став фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Партнери фонду із Словаччини, Чехії, Польщі, яких прийнято називати вишеградськими країнами, ділились своїм досвідом євроінтеграції, зокрема проведенням глибоких та системних реформ у стислий проміжок часу.
Я думаю, что общий курс реформ, он, конечно, это вопрос э, неоднозначный. Страны, которые вступили в Евросоюз, им пришлось преодолевать внутренние проблемы. Я, например, из Словакии, я прекрасно знаю, как тяжело реформировать политическую систему, как очень трудно вообще проводить конституционную реформу, осуществлять социально-экономические реформы.
З вишеградськими країнами у нашої держави є ціла низка спільних проблем, які доводиться вирішувати на шляху до Європейського Союзу. Про це свідчать і результати експертного опитування, проведеного у Польщі, Чехії, Словаччині. Навіть сучасні перешкоди для інтеграції України у європейський простір і реалізація внутрішніх реформ багато у чому співпадають з питаннями, з якими стикались ці країни на своєму шляху до Європи.
Сьогодні ми закцентуємо увагу на досвіді Словаччини у проведенні реформи децентралізації місцевого самоврядування. Це одна з тих реформ, яка надзвичайно важлива для України, яка зараз обговорюється на всіх рівнях в українському суспільстві. Звертаючись до досвіду Чехії, ми будемо говорити про те, яким чином і за допомогою яких механізмів, власне, підвищувалася прозорість державних механізмів і надання державою послуг громадянам, системи державного управління в Чехії. А звертаючись до досвіду Польщі, ми будемо акцентувати увагу на тому, як на, як на мікро, так і на макрорівні економіка Польщі змінилася в результаті інтеграції в спільний європейський простір.
Учасники круглого столу обговорили реформи децентралізації влади та місцевого самоврядування, економічні проблеми перехідного періоду, основні соціально-економічні наслідки євроінтеграції. Олена Пономарьова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Говорити добре, але головне, щоб був результат. На цьому все. До побачення.